Сьогодні в нас День Святого Миколая. І ми з дітками вирішили провести таку чудову гру. Вони зараз будуть стрілочкою крутити, домовилися з закритими очима і вибирати номер у стаканчику. І тоді їх буде чекати якийсь сюрприз від Миколая. Отже, починає наша Варя. Так, Варя, Варя, вставай, очі закрила і прокрутила. І так, який номер? Сім. Номер сім. Стаканчик перевертаємо, бо вже його використали. Перевертаємо, так. І під номером сім отримує чупа-чупс. Поплескали. Так, прохо-, прос-, проходимо далі. Варя проходить, так. Тепер наша Танюша. Варя, туди. Так, закритими очима. І так, номер п'ятнадцять. Відкриваємо номер п'ятнадцять і ось така, що? Стирачка. Поплескали. Просунулися. Та Анжеліка закриває очі. Крутить і номер чотирнадцять. Так, і що ж її чекає? Ось така побрякушка. А для кого це буде, Анжеліка? А для Артемчика. Молодець. Просуваємося. І так, Артур закрив очі. Так, ну якщо тут нема, не переживай. У нас буде стрілочка йти до номера шістнадцять. Перевертаємо стаканчик і нас чекає ось такий дикобразик. Посунулися, поплескали. А дивіться, як гарно у Анжеліки ще й світиться. Увага! Катруся. Так. Ну, Катруся, то щось довго стрілка крутиться. І так, п'ять. Перевертаємо. І що нас очікує? Пряник. Поплескали. Так, Каріна. І так, номер сімнадцять. Перевертаємо. І що в нас є? Батончик. Поплескали. Потім будете знати, який най-, найбільший сюрприз був. Так, номер вісім. Перевертаємо стаканчик і отримує стругалку. Поплескали. Так, Іринка крутить, вертить, крутить, вертить. І номер одинадцять. Одинадцять. І що нас чекає? Перший в другому ряді.
Ага, а що це таке? Це стирачка з стругалкою. Поплескали. Так, і так очі закриває наш Вадим. Ага, номер дев'ять. Перевертаємо. І отримує ось таку, ось таку головоломку. Так, Микола. І так, що ж наш Микола? Так, ідемо сюди за стрілкою номер тринадцять. Ага, Миколка солодощі. Просуваємося. І так, Єгор очі закрив і крутить. Так, ну, йдемо за стрілкою, стрілка рухається сюди, то буде десять. Так, і так, під номером десять, що у нас? Стругалка. Поплескали, просуваємося. Так. Номер дванадцять. І так, що ж наша Ксенія отримує? Пряничок. Просуваємо, поплескали. Так, сунемося. Так, і номер двадцять. А номер двадцять Миколайчик. Проходимо, Варвара крутить. І Варвара номер вісімнадцять. Перевертаємо. І що ж нас чекає? Пряник. Поплескали. Проходить Варвара. Проходить. Надюша закриває очі і... Номер один. І вона отримує головний приз. Ось такий. <laughs> Так. Так. Прошу, крутимо. Ага, обертаємо вже до себе. Номер три. Так, проходимо. І так, будь ласка, крутимо, крутимо, крутимо і стоп. А ми йдемо за стрілкою номер шість. І що ж нас очікує? Миколайчик. Поплескали. І останній у нас Василько. Так, Васильку, стоп. Номер дев'ятнадцять. І номер дев'ятнадцять Чупа-чупс. А скажіть, будь ласка, хто ще у нас не крутив?
Іванка.
І Людмила Будайна не крутила. Так, ми зараз покрути за Танюшу. Зоряна ще раз. Так, а ну, наша Танюша сьогодні не прийшла, забастувала.
Так, ну Іванка хвора, ми також її обов'язково передамо. І так, крути, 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 стоп! І номер два, бо за номером два йде це. Ось який при-, попаде Танюші. Ще й гарний подаруночок попав, правда? І так, Микола знімає, Людмила Богданівна іде крутити. Тримай гарно.
У нас, правда, ялинки немає.
Ага, чотири. Так. Ну, я не покрутила.
Ти можеш собі
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, номер чотири.
Чотири.
Що Людмила Богданівна отримує?
Машинку.
Машинку. Ой, яка красуня крокодилиця буде з'їдати вас. Бачите, це якраз
Це для Ромчика.
так, якраз мені підходить, правда? А тепер, хороші мої, ми е, покрутимо для нашої Іваночки.
І Ваньки.
І так, увага, крутимо. І номер чотири ще раз ми візьмемо для Іваночки і передамо їй
Дід Мороз.
Миколайчика.
Зайчика.
Всім дякую, подякували, поплескали.